Ці пухнастики Бімба і Пух – вуличні коти. У цьому будинку, що на Протасевича чотири А, почувають себе як удома. Адже живуть вони ось в такому підвалі у компанії з іншими вуличними котами. Такий прихисток їм влаштувала пані Валентина. Жінка вже більше десяти років доглядає за безпритульними.
Їх спочатку було там п'ять, шість, вісім, як коли, як коли десять. Торік було дуже багато, зимою було сорок котиків. Так. Але вони всі, зараз от їх є п'ятнадцять чи чотирнадцять, а вони за літо вони ж вмирають, їх пси роздирають, їх труять, їх вбивають.
Щодня жінка приносить тваринкам поїсти. Кілька років такого ж, як і ці вуличні коти, взяла додому і пані Галина.
Бегала у нас во дворе, прибилась какая-то кошечка, родила здесь котят, котят пораздавали, а кошечку себе домой забрала.
Та надалі життя котів під загрозою. Їм перекрили вхід у підвал. Тепер тваринам ніде дітись.
Написали петицію тут от з цього під'їзду, значить, що в них там в квартирі блохи, і ще десь блохи. Я не знаю, в мене, наприклад, вдома вісім котиків, і я по два рази, по три рази ходила годувати, то щоб в мене такі блохи якісь були, там скакали чи ще щось на мене такого не було. Ну, я не знаю, я в них не була в квартирі. У всякому разі, це була така причина, значить, забити всі вікна, щоб не, не було входу котам до підвалу.
Я бачу, що вон і в Америці всюди снігу було. Виходять до лісу, люди несуть їжу, всі й не мені, щоб ніхто не згинув. А в нас, ну куди така зима, та дайте літо, та би ви зробіть десь їм місце.
Директор приватного підприємства, котре обслуговує цей будинок, нам повідомив, такі дії вимушені. Підвальні вікна почали загороджувати з іншої причини.
Мешканка, яка тримає котів в третьому під'їзді, постійно ці вікна вибиває, ну і загрожує тим, що в підвалі може замерзнути в зимовий час труба. Труба опалення, труба холодної води чи навіть труби каналізації. Мешканці звернулися з першого під'їзду про те, що от людина, яка тримає котів в третьому під'їзді, постійно ці вікна розбиває. От. І було прийнято рішення про те, щоб е, ці підвальні е, вікна е, загородити решітками, щоб не можна було розбивати це скло.
У колишньому ЖЕКу запевняють, неодноразово отримали скарги від мешканців будинку. Ті, хто мають квартири на перших, других поверхах, не в захваті від такого сусідства.
Нічого з того не поробиш, не бризкаєш там всякими цими хіміями теж від смороду, ну, але це не допомагає, розумієте? Воно постійний сморід в хаті є, постійно чути цей запах е, котів, розумієте? Це дуже, дуже неприємно і, і ну як, не погано.
Як і діти є ж теж всякі ті коти ж. Я не вірю, що вони такі чистенькі, що вони не мають ні одної там блошки, ні нічого.
Чи гуманно викидати тварин на вулицю посеред зими? Чи виправдано наражати людей на небезпеку? Законодавча база в Україні, яка б захищала права тварин в країні, поки що відсутня. Люди теж мають право на комфорт і безпеку. І на відміну від тварин, свої права можуть захистити. Пані Валентина шукає компромісу, збирає підписи мешканців, які не проти сусідства з тваринами. Вірить, небайдужих серед сусідів таки більшість.